Чи хотіли б ви колись відірватися від землі і навчитись літати? Більшість відповість, та це неможливо. А дарма, адже сучасний світ сповнений багатьма можливостей. Зокрема, в нас є можливість покоряти небо, а саме за допомогою польоту на повітряній кулі. Перша в історії куля подолала два кілометри і протрималася у повітрі десять хвилин. Та повноцінний політ людство отримало тільки в шістнадцятому столітті. Він тривав двадцять п'ять хвилин, а випробувальники стали національними героями. Їхні імена – Пілатр де Роз'є і Маркіз Д'Арланд. До речі, аеростат буває трьох видів, у залежності від наповнення. Монгольф'єри – це кулі, що наповнені нагрітим повітрям. Шарльєри – це повітряні кульки, що вміщують в себе легкий газ – водень або гелій. Роз'єри – це різновид аеростатів, які додають одночасно і газ, і повітря в різних оболонках. Цікавим є той факт, коли йде дощ, навіть грибний, польот аеростатів припиняють. Бо гарячий газ, що всередині кулі, може призвести до закипання води на поверхні, через що, власне, може постраждати тканина. Політ на повітряній кулі займає приблизно одну-дві години, не більше.
На сьогоднішній день повітроплавці регулярно проводять фестивалі. Один з них два рази на рік відбувається в Кам'янці-Подільському. Тут можна зустріти команди зі всієї України. Команда потрібна пілоту для того, щоб розкладати кулю, наповнювати повітрям і піднімати її.
Фестивалі повітряних куль проходять по всій Європі. Найбільший фест аеростатів влаштовують у Франції. В Україні політ у небі обійдеться вам у середньому дві-три тисячі гривень за годину. А якщо ж ви не знаєте, що подарувати на день народження другові, котрий не боїться висоти, як освідчитися дівчині чи просто загубилися у своїх мріях, обирайте цей повітряний варіант. Неймовірного вам польоту і незабутніх відчуттів. Наталія Чинтелян, Правда тут лайф.
Мене звати Ангеліна Таран, і я хочу вам подякувати за те, що ви переглянули це відео. Ми хочемо, щоб ви завжди були разом з нами, а для цього потрібно просто підписатися на наш ютуб канал «Правда тут».
Поставити палець догори, написати приємний коментар і з радістю дивитися далі.